Всім привіт! І зараз я б хотів скинути машину з обриву. Так як я це вже робив з іншою машиною і не знаю, що говорити, тому давайте без слів просто це зробимо. А потім вияснимо, що з нею сталося. Ого. Просто деталі розлетілися повсюду. Колесо тут, колесо тут. Тут у нас просто салону немає. Ще ось тут одне колесо. І ще десь щось. Але я не знаю, де і що. Тому давайте розберемо, що тут сталося. Криші немає. Тут ми бачимо кардан. Тут ми бачимо. Що це? Тут теж поламане все. О, да, о, жесть просто. Тут відсутній кардан. І да, до речі, я зробив так, що кардан іде тако по лінії, і потім йде сюди і сюди. На задню і передню ось. Ну, тут у нас все досить плачевно. Да. Ну, давайте глянемо, що ж там під капотом. Під капотом у нас все досить так добре. Вот. Все окей. Ну, що я можу сказати? Це у нас такий автомобіль. Тут кусок відпав. Да. Це у нас такий автомобіль. Ну і скоріше всього, що той, хто був всередині, помер. Чому? Та тому що вона, так як тут все поломано, скоріше всього, впала на цей бік, а значить, відпала криша, там скрутило голову, відламало голову, тому подібне. І, скоріше всього, той, хто був всередині, помер. І, до речі, тут є от вихлоп. Да. Ну, якось так. Надіюсь, вам сподобалось. Зараз я її швиденько відремонтую і зроблю ще щось. А поки що на цьому все. Дякую за перегляд.